Протягом останніх двох років точаться дебати навколо Білгород-Дністровської середньовічної фортеці. Стосуються вони передусім питання підпорядкованості історичної та культурної пам'ятки. Нагадаємо, рішенням Одеської обласної ради від вісімнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року було створено комунальне підприємство «Фортеця». А відтак підпорядкування від Білгород-Дністровської міської ради перейшло до обласної ради. Таке рішення викликало незадоволення у міської влади, адже з давніх давен фортеця була і залишається окрасою Аккермана. Проте її технічний стан з плином років бажає кращого. З метою забезпечення охорони, реставрації, екскурсійного обслуговування і наукових досліджень споруд і території пам'ятки архітектури і містобудування національного значення і було створено комунальне підприємство. Два роки поспіль у фортеці проводяться різноманітні фестивалі, новорічні святкування, виставки тощо. Культурно-розважальне життя у Білгороді-Дністровському значно оживилося. Зокрема, нещодавно у середньовічній фортеці проводилося свято Масляної. У порівнянні з минулим роком масштаби його проведення вражали своєю величчю. Бажаючих поринути у історію свого народу було настільки багато, що не було і яблуку де впасти.
В принципе, хорошо, единственное, там какие-то моменты такие бытовые, там, вот как там, туалет, допустим, да?
Например, какие?
Там очередь большая, было бы побольше биотуалетов.
Проблема і дійсно виявилася актуальною, бо кількість відвідувачів перевищувала можливості існуючих вбиралень з обслуговування, а відтак утворилися кількаметрові черги, що створило певні незручності.
Я вот хотел обратить внимание на малые архитектурные формы. Ну, так они бросаются в глаза, так и снаружи там построено это. Если бы оно вписывалось в общий ансамбль, оно было бы, конечно, намного лучше.
А вообще по поводу праздника?
А по, по поводу праздника прекрасно, пока все, пока без происшествий. Посмотрим, как дальше будет.
Нагадаємо, стосовно цієї невеликої, але значної для господарювання споруди точилися настільки гострі дебати та перипетії, що ка пе «Фортеця» навіть довелося призупинити будівництво інфраструктурних об'єктів, серед яких вбиральня, інформаційний центр, каналізація та водопровід. Керівництво міста Білгород-Дністровський вважає, що будівництво туалету та павільйону призведе до втрати автентичності цього унікального об'єкта культурної спадщини країни. Але судячи з того, що наразі будівництво туалету майже завершено, то міська влада таки дійшли із комунальним підприємством до консенсусу в даному питанні.
Очередь в туалет мне, э, с одной стороны, очень неприятно, но с другой стороны, э, это показатель, что коммунальное предприятие де-, ну, действует и находится в правильном направлении, потому что на сегодняшний день действительно очень большие очереди в туалет. И туалет, который находится на территории Белгород-Днестровской крепости, не справляется с тем количеством посетителей. Поэтому коммунальным предприятием было принято решение, все об этом знают, все средства массовой информации об этом знают, что коммунальное предприятие практически закончило строительство туалета.
Туалет будет э, рассчитан на шесть э, возможностей посещения единовременно женской частью нашего населения и пять мужского. Туалет будет канализирован, будет обеспечен э, водой. В туалете будут поставлены кондиционеры, будет горячая вода. При э, желании можно будет принять душ.
Під час святкування Масляної вхід до фортеці був вільний. До речі, це не перше свято, яке комунальне підприємство організовує самостійно та безкоштовно для відвідувачів. Проте, як зізналися гості, вони готові були відвідати свято, навіть якби вхід був платним. А если бы, например, был платный вход, заплатили бы, пришли?
Да.
А что больше всего вам сегодня понравилось?
Ну, просто хорошая организация.
Я очень долго не было, но сегодня вот что-то мне сегодня очень хотелось сюда прийти.
На двадцять другій сесії Білгород-Дністровської міської ради прозвучала інформація про те, що міський відділ культури не може знайти із комунальним підприємством спільних точок перетину.
Мы неоднократно обращались и письменно в ка пэ «Фортеця», и управление наше культуры для того, чтобы наладить какое-то взаимодействие. То есть мы от этой работы не отказываемся, но, к сожалению, сегодня со стороны ка пэ «Фортеця» нет никаких предложений. Наши предложения были, но они даже не рассматривались со стороны ка пэ «Фортеця».
Если на данный момент нет взаимопонимания с фортецей, это не значит, что оно никогда не будет. Для этого нужно работать.
У свою чергу, як підкреслив директор ка пе «Фортеця», керівництво комунального підприємства завжди відкрите для співпраці.
Коммунальное предприятие, я в лице директора полностью открыты для любых э, людей, предприятий и органов исполнительной власти, органов местного самоуправления. Вы знаете, очень легко говорить о том, что мы закрыты, но э, гораздо проще э, ну, это все говорить, гораздо тяжелее э, что-то делать. Вот на сегодняшний момент мы организовывали масленицу, организовали масленицу, проведение последнего масленичного дня, так называемого прощенного воскресенья. Но никто из городской власти, отдела культуры не изъявили желания поучаствовать в этом празднике вместе с нами.
Серед найближчих планів на майбутнє – це організація та проведення комунальним підприємством свята Пасхи. Сподіваємось, що міський відділ культури врахує зауваження міського голови та готовність до співпраці ка пе «Фортеці» та спільно організують масштабне і грандіозне свято, від якого акерманці та гості будуть у захваті.